П'ята номінація та її лаурати. Номінація називається Благодійник компанія середній бізнес. І ми вітаємо лауретів, приватне акціонерне товариство Страхова компанія Арсенал Страхування. Обмеженою відповідальністю, обличчям до обличчя та для вручення призу янгол добра, запрошуємо президента Української торгово-промислової конфедерації Володимира Демчака. Що я всіх змусив чекати? Там якраз бізнесові кола зібралися, і в нас є завжди про що поговорити. Але якщо по-серйозному, насправді Богу дякувати, ми пережили дуже важкі, а може бути для бізнесу чи не найбільші часи за всі роки незалежності. Ми знову маємо надію, знову потрібна наша енергія. Я впевнений, що ми разом з колегами скористуємося цим прекрасним шансом, шансом відродження України, і, власне, малий і середній бізнес справді заживе новим життям, і суспільство, я думаю, відчує те, що ми стаємо в таких умовах сьогодні знову на ноги. Я думаю, що ми повинні бути вдячні тим людям, які власне дали цей новий шанс і ним. Скористаємося на всі сто. Дякую, пане Володимире. Отже, третє місце у номінації Благодійний середній бізнес стала компанія Товариство з обмеженою відповідальністю обличчям до обличчя. У номінації благодійник середній бізнес стала компанія Товариство з обмеженою відповідальністю Сенгента! І переможцем перше місце у номінації Благодійник середній бізнес. Стала компанія приватне акціонерне товариство страхова компанія арсенал страхування. А, друзі, я змушу вас розчарувати, тому що я не є представником компанії арсенал. Я є представником міжнародного благодійного фонду життя з налишком, і на жаль, представники наші партнери компанії Арсенал Страхування сьогодні не з'явилися тут на церемонію нагородження. Проте номінація, за яку отримала диплом наш благодійний фонд, і за яку отримує перемогу Арсенал страхування, вони пов'язані. Тому що саме арсенал страхування виділили кошти благодійної допомоги на побудову близько 30 дитячих майданчиків по всій Україні і на багато чого ще. Але на жаль, в мене тільки 60 секунд. Тому скажу, що компанія досить достойна, і ми від фонду дуже вдячні. За той безцінний внесок, який вона зробила, і вона саме арсенал страхування своїм прикладом показала, що життя з надлишком чи з надлишком, хто який наголос ставить зараз, солоки змінюються, має кожен з нас, і кожен з нас в силі вправі цим надлишком ділитися з іншими. Я вам дякую.